Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ми з вами в Аврорі. По сто двадцять дев'ять гривень олія оливкова, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. сімдесят чотири гривні теж олія оливкова. сімдесят чотири гривні сіль морська харчова. Такий варіант сімдесят чотири гривні, у нас ще йде з різними добавками, вісімдесят п'ять грамів і з млинком. п'ятдесят дев'ять гривень шоколад Міленіум з горіхами, сто грамів вага. А такий десерт какао молочний по тридцять сім гривень за сто грамів. Снеки фігурні вісімнадцять гривень двісті грамів. Це такі, знаєте, які кидаєш на гарячу олію і вони збільшуються в розмірах. Акційна ціна на чай чорний, мінутка, сто пакетиків, п'ятдесят три гривні. Напій кавовий розчинний МакКофе по п'ять гривень. Три в одному, є з різними смаками. Снеки картопляні чотирнадцять гривень, смак сир тридцять грамів. Набір цукерок від Конті сорок дев'ять гривень. Такий набір цукерочок Лукас сімдесят чотири. До речі, на зимові набори цукерок різноманітні є досить гарні знижки. дев'яносто дев'ять гривень Любімов Kids. сорок дев'ять гривень такий набір двісті грамів. Такі миколайки по двадцять дві гривні. Маршмеллоу за тридцять дві гривні. В такій упаковочці двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят грамів. Набір тюльпанів дев'яносто дев'ять гривень, але тільки дві штуки в упаковці. Ще одна новинка на полицях – це є набір для створення свічок. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чи тюльпанчики ще є наборами, ось такими. Вони дуже реалістично виглядають. Ціна одного букетика двісті дев'ятнадцять гривень за п'ять тюльпанчиків. Вони є різного розміру в одному наборі. Тут я тримаю зразу два. І ще один варіант тюльпани. Ось такі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це як декоративна композиція.
сто сорок дев'ять гривень рукавичка прихватка, така вона з силіконом. Давно у нас не було. Вони, пам'ятаю, що були в синіх кольорах. Давайте пошукаємо. Угу, таке є. Ось. Поки ціна не акційна. тридцять дев'ять гривень щипці кулінарні металеві. Капучинатор, ціна сорок дев'ять гривень. Вафельниця електрична із антипригарним покриттям чотириста сорок дев'ять. Міксер ручний триста дев'яносто дев'ять. Кавоварка крапельна чотириста сорок дев'ять гривень. Чайник електричний на літр та вісімсот мілілітрів триста дев'яносто дев'ять. Такі велетенські кухонні ножі. Довжина вісімнадцять сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вони повністю чорні. І ручка, і лезо. Сито миска із ручками двадцять дев'ять гривень. Дуже добра знижка, гарна ціна, звертайте увагу. Френч прес об'ємом вісімсот мілілітрів двісті сорок дев'ять. Скляні чашки на чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири. Келихи для коньяку на двісті сорок мілілітрів тридцять дев'ять гривень за штучку. Набір келихів для вина дві штуки по чотириста п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Такий набір два келихи чотириста вісімдесят мілілітрів об'ємом сто шістдесят дев'ять. І є ще менші по триста мілілітрів сто сорок дев'ять. Келихи для вина скляні сто сорок дев'ять гривень. А є ось такі для шампанського з цієї ж колекції вісімдесят вісім гривень штука. Пляшка для напоїв дитяча сто сімдесят дев'ять гривень. Що там є різні прикраси і шнурочок. І загалом вони є в різних кольорах. Набір тримачів три штуки за двадцять дві гривні. Такий гачок настінний дев'ятнадцять гривень на три гачки. двадцять сім гривень набір тримачів. Три штуки. Дуже схожі до ось цих попередніх, трошки інше упакування. Ну, кольори інші. Подушки декоративні.
Вони йдуть квадратні, сорок на сорок сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Бачила на просторах інтернету, жінка хвалила ось ці шкарпеточки з Аврори. Ціна тридцять дев'ять гривень, є чоловічі, є жіночі. І знаєте, одразу є бажання придбати, спробувати самому. Але що, одразу заходжу в коментарі і читаю, що люди кажуть. І ви знаєте, писали, що вони теж кошлатяться. Тому не знаю, чи добрі, чи не добрі. Може, з вас хтось купляв. То бачу, що вони йдуть досить такі високі, знаєте, не під колінки, але вищі. Зараз на жіночі акційна ціна тридцять чотири гривні. Такі більш спортивні, ціна дев'ятнадцять гривень однотонні. І такі однотонні теж вони високі, не низькі, по двадцять сім гривень. Лампа настільна, акумуляторна, триста дев'яносто дев'ять, металева. Така, що прикручується до стільниці, триста сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень лампа світлодіодна розкладна. І такий варіант з відділом для канцелярії за триста дев'яносто дев'ять. Нічник проектор космонавт триста дев'яносто дев'ять. Нічник проектор акумуляторний з музикою триста дев'яносто дев'ять. Такий нічник, квіточка дев'яносто дев'ять. Працює від батарейок, вони вже входять в комплект, такі маленькі. Такі лампи для кемпінгу по сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят дев'ять. Із кольоровим світлом пульт для керування є в комплекті дев'яносто дев'ять. Такі ведмедики кумедні. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нічники. Вони є акумуляторні. Новинка: набір косметики декоративної дитячої сто сорок дев'ять гривень. Тут і пензлики, і різні тіні, помади. Також з'явилися новинки лялечки в різному вбранні з аксесуарами двісті сорок дев'ять. Такі більші лялечки по двісті сорок дев'ять гривень. І ось така сто сорок дев'ять. Ігровий набір для виготовлення фігурок сто сорок дев'ять гривень. Набір маркерів текстових, такі вони пастельні, вісімдесят вісім гривень за чотири штуки. Фейрі для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Фейрі дев'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять і літр триста п'ятдесят мілілітрів за сто сімдесят дев'ять гривень.
Освіжувач повітря Грейс тридцять вісім гривень триста мілілітрів. Зараз є багато акційних пропозицій на сніжколіпи різної форми, тож не прогавте по одинадцяте січня. Акційні ціни. Подивіться, яка цікава новинка. сорок дев'ять гривень. Це не просто наліпки, це є набір патчів проти акне. Тобто наклеються вони там, де є прищик, що є різної форми, є у вигляді фруктів, котиків, гарбузиків. Це ще не все. Ще ось такі є, як лапки звірят. От, допомагає пришвидшити процес і позбутися висипання. Розглядали ми ці новинки з вами без світла, тепер є світло, хочу подивитись трошечки поближче. Рум'яна для обличчя є у двох відтінках сто дев'ятнадцять гривень. Я від цієї торгової марки маю бальзам, і ви знаєте, що він мені дуже подобається. Неймовірно гарний аромат. Хайлайтер сто двадцять дев'ять гривень. Пудра для обличчя сто дев'ятнадцять із дзеркальцем. Набір косметики, це є кісточка і рум'яна сто дев'ятнадцять гривень. Така основа тональна по сто двадцять дев'ять гривень. Бачите, це, що вже було, зараз дуже гарними знижками. Праймер за сорок дев'ять гривень і рум'яна тінт тридцять дев'ять гривень. Так, ще новинки. Набір догляд для губ. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Двоетапний такий варіант. Бачите, це є перше, це є скраб, а друге це вже є бальзам. дев'яносто дев'ять гривень такі блиски для губ в форматі брелочків, зайчики дев'яносто дев'ять. Олійка вісімдесят вісім гривень. І такі блиски для губ високопігментовані по дев'яносто дев'ять. Ось, ось такий я маю бальзам від цієї торгової марки. Дуже він мені до вподоби. Вони зараз з акційними цінами тридцять дев'ять гривень. Будь-який із варіантів. І ось такі зайчики, теж акційна ціна тридцять дев'ять гривень, блиск для губ.
Дзеркала двохсторонні, круглі, меншого діаметру або більшого діаметру по п'ятдесят п'ять гривень, будь-яке. А це є наліпка з такими присосками, дзеркало збільшуване, десять разів збільшує. Ціна акційна двадцять дев'ять гривень. Бачу, що тут появились новинки. По сорок дев'ять гривень наліпки для нігтів. Ви знаєте, це не є такі, що їх треба в лампі підсушувати. Це просто наліпки. Бо бачила, що дехто плутає з такими, що рекламували, знаєте, що вони стають тверді. Ні, це просто наліпки. Якби вони застигали, то вони б мали мати таке закрите упакування, щоб світло не потрапляло. Бо, власне, воно за рахунок світла і просушується. Набір резиночок двадцять чотири гривні за сто штук. Щітка продувна тридцять дев'ять гривень. Ну, таке ви точно не бачили. Просто подивіться, що за чудо гребінець. Ціна тридцять чотири гривні. Дуже в нього довгі зубчики. Я так розумію, можливо, це під час миття волосся розчісувати. Знаєте, коли наніс масочку. Хто знає, напишіть. Але формат цікавий. А ще є в чорному, в рожевому кольорі. Набір гребінців для волосся тридцять дев'ять гривень, три штуки. Загалом щіточок привезли багато новинок. По тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять. Ось такі масажні сімдесят сім гривень, шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. Такий варіант шістдесят дев'ять гривень. Є ще кругліші шістдесят дев'ять гривень також. Така кругла, дорожня п'ятдесят дев'ять. Опа, новинка називається пульт дистанційного керування. сто сорок дев'ять гривень, пише вісім в одному. Шампунь-кондиціонер «Оберіг» п'ятсот мілілітрів з дозатором сімдесят чотири гривні. Новинка на полицях, чашка складна сто дев'ятнадцять гривень. В розкладеному варіанті об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Як бачите, вони є в декількох кольорах. А ще зелений колір, рожевий та синій. Набір для вишивки бісером сто дев'яносто дев'ять гривень. Розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, дев'ять кольорів бусинок. Ну, так по, по дотику відчувається, що там є якісь намистинки, але так не видно, щоб підглянути, що там є.
Набір для вишивання хрестиком сімнадцять гривень. Тут, якщо я не помиляюсь, тільки полотно з малюнком, а ниточки треба докупляти. Щоправда, малюночки є різноманітні. Квіткові і пейзажі. шістдесят дев'ять гривень схема для вишивки «Дівчина в саду». Розмір вісімнадцять на двадцять сім. Декор для скраббукінгу тридцять чотири гривні. Така стрічка. По двадцять сім гривень набір наліпок для скраббукінгу.